Привіт! Зараз ми дізнаємось у людей, наскільки добре вони знають прапори та країни світу. Добрий день. Ви чи вчили ви географію в школі?
Добре. Ну, давайте спробуємо. Я з... Важко, важко зараз відповісти точно.
А як ви вважаєте, чи добре ви знаєте прапори країн світу?
Ну, давайте спробуємо. Ну, скоріш за все, ні.
Дивіться, якщо ви вгадуєте правильно, відповідаєте на три питання, то ми вам даруємо гру.
Супер.
Супер.
Домовились.
Поїхали. Е, який оце прапор?
Канада.
Канада.
Да.
Правильна відповідь. Оце.
Е... Румунія. Румунія.
Правильна відповідь.
Серйозно?
Так, дивіться, Румунія.
Триндець.
І ще одна.
Е, Нова Зеландія.
І це. Чікс. Правильна відповідь.
Та ну. А, ну значить вчив.
<laughs> Значить, вчив.
<laughs> Значить вчив.
Тоді гра ця ваша.
Супер, дякую вам.
Прапори також.